Доброго ранку, ну, як і обіцяла, наш гість, покажіть його, він в шапці, тому що замерз, як ми говорили. А це Костянтин Матушевський, автор короткометражного фільму про Кропивницький.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Про фільми поговоримо сьогодні.
Да.
Короткометражний, це твоя не перша робота. Як надихався, чому саме короткометражка?
Ну, як надихався, ідеї в мене з'являються раптово, ця ідея не виняток, теж виникла раптово. Надихнувся тим, що живу в місті і радять взагалі режисери, коли у вас не дуже багато фінансів, що знімайте те, що у вас є під рукою.
Угу.
У мене є місто моє, в якому я народився.
Угу. Угу. А що було найважче у цій відеороботі?
Найважче було, коли я хотів зняти розсвіт, ну, світанок, стояти на холоді, на мосту дує, люди, алкоголіки. <laughs> Ну, нормальний такий двіж утренній і нічний.
Довго чекав, да?
Ну, десь.
Скільки ночей ти не доспав, аби зустріти той самий винятковий кадр для тебе?
Да. Ну, десь. І саме цікаве, що той винятковий кадр, він видалився.
Видалися?
Да, там дуже гарний був світанок, там такі кольори були круті, але все видалилось, і я поставив те, що було.
А взагалі, все, що ти запланував, все вдалося зробити? Ти задоволений своєю роботою?
Ну, скажімо так, вона мені подобається, але насправді планка була набагато вища, я уявляв собі його ще краще набагато.
Угу.
Тобто я, ну, відношусь доволі нормально, бачу, що, ну, так подобається, але хотів краще.
Угу. Хронометраж кінокартини який?
5 хвилин і ж там з лишком, там щось 40 хвилин, щось таке.
У нас зараз трохи технічні несправності, відео ми показати не можемо. Розкажи нам хоча б візуально, що там є. Думаю, люди, наші глядачі вже бачили його на Ютубі. Але ти розкажи, хто там головні герої, яка сюжетна лінія цього фільму?
Сюжетна лінія цього фільму документального, ну, я його так називаю короткометражне кіно, насправді його можна назвати там якось соціальний ролик, чи, ну, я так називаю.
Угу.
І сюжетна лінія така, що я за допомогою персонажа, там кадри спеціально виведені чорно-білим кольором, для того, щоб я хотів це підкреслити. Це начебто як дух міста, це місто саме.
Угу. Ти проводиш аналогію, так? Таку?
Так, що
Угу.
Угу.
воно ходить, що от ця людина, особа, яка втілює в собі дух міста, вона серед людей, що вона заходить в якісь там приміщення, виходить, наприклад, бібліотека Чижевського, в кафе Моко, там на Лєтніки був він. І ось за допомогою цього я хотів не просто показати, що от є там у нас старинна якась будівля і ще якась старинна будівля, а якось намагався це все поєднати і логічно якось це між собою пов'язати.
Угу. Знімав, писав сценарій, монтував ти сам. Все робив ти, так?
Так, абсолютно все є.
А тобі хто-небудь там допомагав? І, наприклад, ну, я знаю, що не всі заклади дозволяють робити зйомки у себе. Чи були труднощі?
Допомагали мені, хочу подяку висловити свою. Зараз згадаю кому. Хоч би не забув.
Ну, всі йшли тобі.
<laughs> Озерняк Ярослав.
Угу.
Ой, да, Ярослав.
Ну, тобі всі йшли на зустріч, так?
Ну, йшли так, йшли всі на зустріч. Навіть ось я приходив, там є момент з оком, де око відкривається, ну там воно дуже коротке таке. Це офіціант з Кекса Максим.
Угу.
Я там не вказав його прізвище, я йому дуже вдячний, мені допоміг. Ну, всі, так, всі йшли на зустріч, і, в принципі, я звик до того, що коли там хочеш зняти в якомусь закладі, люди забороняють, адміністратори і так далі. Но на літніки в Моко я зняв без... Нікого я не питав. Там я, в принципі, не заходив в саме приміщення, там
Угу.
Угу.
нічого такого страшного не було.
Угу.
Так що не знаходьте мене, не убивайте.
Ну, дивись, про фільми побалакали з тобою, думаю, наші режисери його знайдуть, трохи фрагмент покажуть, але трохи покрокуємо далі. Від твого фільму про кінематограф трохи зупинимось, тому що в нас ще час є, і така тема, думаю, актуальна, тому що в Україні кінематограф трохи хромає.
Угу.
Як ти вважаєш, чи буде в Україні така когорта людей, яка буде створювати нові фільми, які будуть приносити попит і підніматися на вищий щабель? Хто ці люди, хто їх буде навчати? От у мене таке питання до тебе.
Ну, я б хотів би бути серед цих людей, <laughs> хто б спочатку виріс би, а потім навчав інших.
Угу.
Ну, я надіюсь, так буде.
Угу.
Потихеньку люди в Україні, молоді особи, починають навчатись, набиратись досвіду з-за кордону. Дивимось, я, наприклад, там дивлюся, аналізую фільми, ті, які от виходять. Я вчора був в кінотеатрі, наприклад, вночі в порталі,
Угу.
Угу.
дивився фільм «Прихована краса», рекомендую всім піти подивитися з Віллом Смітом.
Угу.
І я надію, що так буде, що з'являться люди, і вони в будь-якому випадку з'являться. Ну, я хочу з'явитись там, я за себе можу тільки відповідати.
Угу. А скажи, ти, я так зрозуміла, що ти сам по собі, сам працюєш, сам. Ти не плануєш мати команду або долучитися до якоїсь вже відомої команди кінорежисерів, кінооператорів, або до продакшену?
Хотів би долучитись.
Не в нашому місті, звичайно.
Так, я хотів би долучитись десь в Києві, це мінімально в Києві, ну, можливо, не Київ, там якийсь Харків, інший, ну, взагалі краще Київ, тому що в столиці, як правило, концентруються всі от такі от особи, люди і компанії, так.
Ну, всі холдинги – це Київ, так.
Ну, як мінімум, так, Київ, було б круто приєднатися якусь там, на студії попрацювати, навіть реквізити потаскати, я б з задоволенням подивитись на цей процес, як це все відбувається, познайомитись з людьми.
Мгм. Ну, тобто такий практичний досвід. А, до речі, ти не думав, якщо поїхати за кордон, досить дешево поїхати в Краківську кіношколу або Варшавську кіношколу, Єжи Гофман, до речі, спонсорує. Це дуже хороша практика. Я думаю, що якщо люди, які хочуть бачити кінематограф український на хорошому рівні, вони мають спонсорувати людей, які поїдуть навчатися. Чому я запитав у Кості, хто буде навчати цих людей? Тому що в нас стара когорта режисерів, наприклад, акторів і технічного оборудку, які вже технічно не можуть знімати. І от мене завжди таке питання: хто ж научить молодих робити і знімати правильно? Тому що в Карпенка Карого, наприклад, програма 20 років не змінюється по всіх факультетах. І от задаю тобі наступне питання. Ремсон Ріггс, це дуже відомий режисер і письменник, він написав, що в публічній професії посередність, вона ненормальна і вона не сприймається, тому що журналісту посередньому не повірять, ведучому не сприймуть, режисера виконуть і забудуть.
Угу. Угу.
А от середнього бухгалтера, економіста або юриста будуть поважати, якщо він буде посереднім.
Угу.
Як ти вважаєш, аматорство посереднє або амбітне, воно переростає в професіоналізм? І за якої умови?
Я думаю, переростає в тому випадку, якщо людина, ну, йде цілеспрямовано до якогось певного професіоналізму, вона навчається, вона хоче.
Угу.
Саме головне, мені здається, в цій справі, в принципі, як і в будь-якій іншій творчій, дотримувати свого стилю і говорити про те, що ти насправді хочеш. Але так як, наприклад, є якісь певні спонсори, інвестори, які вкладають там свої кошти в фільм, то іноді вони диктують правила,
Угу.
Угу.
а не сам режисер і не сама ця. Ну, в принципі, я думаю, при такому.
Треба знайти спонсора із схожою думкою, або мисленням, або ідеєю, так?
Ну, так.
Ще таке питання наостанок. Як ти вважаєш, наша режисерська школа, вона міцна, не та школа, яка де навчається, та, яка продукує якийсь магнум опус, там арбітри своєрідні. Вона у нас міцна, це щось таке і треба розвиватися. Тому що я, наприклад, вважаю, да, в Україні, тому що я вважаю, що у нас режисерська школа, вона хромає.
В Україні?
От на телепросторі
А назвіть, будь ласка, хоч одного українського режисера. Я, наприклад.
Слабошпицький.
Ага, а що він зняв?
Він зняв «Плем'я» фільм.
А, артхаус.
І зняв він ще «Поводир».
Все, я зрозумів. Все, я зрозумів, що за режисер.
«Поводир» дуже хороша картина, до речі, на Оскар хотіли номінуватися, але не встигли. Ну, до речі, я про це говорю. Як ви вважаєте, у нас всі режисери достойні, вони можуть на Голлівуд претендувати або на якісь європейські кінонагороди?
<laughs> Ну, є, звісно, вони є. Просто, ну, я скажу так, висловлю свою думку, навіть не те, що думку, це, можливо, я процитую навіть. Я дивився, якось в Ютубі наткнувся на відео, є такий, здається, Куліков, його, Ніколай Куліков, це він із Росії, сценарист, який брав участь в зйомках фільму, писав сценарій до «Легенда 17», це про Харламова, хокеїста, один із видатних фільмів.
Угу. Угу.
Він говорив, що Повертаючись до того, що задавали ви питання з приводу короткометражних фільмів, що у нас, в принципі, їх, ну, я думаю, багато є людей, які хочуть знімати, і талановиті люди. А короткометражне кіно, воно якраз це спосіб заявити про себе.
Угу.
Це спосіб сказати, от я такий є, і я хочу займатися цією справою. Якщо людина там не в університеті навчається, як, наприклад, я. Я не навчаюсь в університеті, який навчає, вибачте за
Угу.
Ну, я думаю, не варто навчатися, тому що
тавтологію.
Ти навчаєшся на своєму власному досвіді.
програма не змінюється.
Ми дякуємо тобі за те, що ти до нас сьогодні прийшов.
Дякую вам, що запросили.
Запрошуємо тебе ще раз з твоїми новими наробітками або короткометражками, або що ти там наплануєш, вигадаєш. Друзі, ну а ми з вами вже побачимося за мить. Дочекайтеся.
Дочекайтесь, побачимось.